Усі ми час від часу мріємо втекти з міста від шуму, заторів і нескінченного ритму. Але правда в тому, що робота, навчання, справи тримають нас у Києві. Житловий комплекс «Hvoya» – це можливість отримати краще від обох світів. Ви живете в курортній зоні Пущі-Водиці, серед сосен, парків та озер. Тут тиша, свіже повітря і спокій, яких так бракує у великому місті. Водночас у вас є все, що дає Київ. До центру лише півгодини машиною, або можна сісти на історичний трамвай, який їде просто крізь ліс, чи автобус, що з'єднує пущу з метро. Усередині комплексу ресторани з літньою терасою, спортзал, дитяча кімната, двір без авто. Для авто підземний паркінг, який виконує ще й функцію укриття. Hvoya – це дім, де можна жити у Києві, серед природи. Як лікар, я можу сказати впевнено, це саме те, що доктор прописав.